Вітаю, шановні, прекрасний день для того, щоб розпакувати отаку штукенцію, яка до нас приїхала. То є чотирьохтактний генератор, майже чотирьохтактний скутер, але генератор. І сьогодні ми будемо розбиратися, як його запустити, як його обкатати, і як з тим всім жити, і чи зможе він дати нам електрики на отаку хату. Так що, якщо вам цікавий такий контент, то залишайтеся з нами, не забудьте підписатися на той канал, а ми погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Ну. Так, оп. Тарату здоймити тарату. Так. Масло не залили.
Не, масло хіба зараз. Так, ну що, першим ділом масло, а потім бензин. Бо, як показує практика, без масла там є маслодатчик, та штука не дренькне. А що, ми в поршень будемо заливати масло?
Я нічого не пам'ятаю.
Ні, зразу туди?
Так.
Діма, там моя лійка.
Діма. Якщо за масло не вірите, що не заводиться, можете до кума покликати. Він вам
Так, розкаже. <laughs> Так, що, масло.
масло.
Масло таке от чотирьохтактне. Посилання на то все лишається під відео, так що можете зайти подивитися.
За що ми купляли?
Ми заливаємо, та, то лишилося від вуйка Петра трохи. Відео теж можете подивитися.
До Петра заливати.
О, тут во, та, як вуйка Петра заливав. Я вам лишу теж посилання.
Перший раз бензогенератор, каже, заводиться з накату.
Так.
Розганяє.
Згори запускаємо і заводимо.
А то одинакове масло, що йде?
Так ми ж його обкатаємо і злиємо. А вже потім лишимо то. Тому заливаємо
Ні? Ні. Там 900 грам, по-моєму, йде.
600.
600?
В книжці написано 600.
У мене 900.
Тримай.
Тримаю. У тебе який об'єм?
Ну, на рахунок чого?
Ну, об'єм мотора який? 110, 125, 200.
250.
250?
Та я відки знаю, блін, що ти...
<laughs> 2,8 кВт постійної напруги і до 3 максимально. Так, доливаємо ще 400 грам, бо не перелий.
Буде мало масла, датчик
Вот, потім запускаємо то все діло на обкатку без нагрузки і лишаємо десь на годиночку.
навантажимо.
Дякую, що виправили, без навантаження. І лишаємо десь на годину, а краще дві. Вот. Зараз перед тим, як будемо заводити, треба то все діло буде на холостому подьоргати трохи, бо масло пішло нам в поршень, правда?
Ну, правді він не було, за шморгало треба кигати, правильно.
Во, за шморгалку будемо кигати.
Вот, так що не переключайтеся.
Пацики на моциках.
Повним баком бензика.
Бензина у нас іде 92. Заливаємо для початку 2-3 літра.
Я думаю, хоча б 95-го, але не Energy, а таку попроще.
Звичайно, так.
Так. Ну бо та Energy трошечки цей.
Щоб колечка нам не прогоріли. Робимо все по книжці або як сват сказав.
Ну та, шморгалку кине. Ні, ну ми зараз її, скільки ми годину її поганяємо, так?
Десь годину.
Ну.
Взагалі по книжці там пише чуть ли не 48 годин ганяти холостий хід.
У мене було написано 5 годин.
Ну, Вова сказав годину.
У мене було написано 5 годин.
Після години дати трошки, якби 2-3 лампочки включити.
Хто казав? Ага. Але одну включаєш, потім через 15 хвилин другу лампочку, потім третю, потім біжиш, блядь, наверх, включаєш холодильник, потім униз бігаєш котел, блядь.
Так.
Так, бензину ми залили 4 літра і будемо знати, що є. Але поки що не включай, я тобі кажу, прошморгай його пару раз на холосту, би масло зайшло в поршень.
Моргалка тут. Так, тихо. Нічого не відкривай фільтр. Можеш відкрити бензину теж, відкривай.
Так.
А як кран стоїть правильно? Отак відкритий. Бо мотоциклі наоборот. Свате, підходьте. Я плюс включив, стоп, включив старти. Що ти робиш? Знаєш, ти бензин закриваєш? То відкрито, від кнопку догори. Так, вперед. Пів обороти має завестися, давай. Давай, ще.
Так, ну, перший запуск пройшов успішно. Лишаємо то все діло на годину і скоро вернемося до вас.
Пацики на моциках.
Повним баком бензика.
Попрацював наш генератор на холостому ходу. Скільки десь? 1,5 години ми йому дали. Потім ми йому дали невеличку нагрузку. А зараз намагаємося злити. То, звісно, трохи конструктивно. А зараз я вам покажу. О, господи, який тяжкий. 50 кг, до речі, важить.
55.
55, дякую. Вот. Конструктивно, звісно, заливати масло в генератор і зливати з нього, то ще то завдання. Вот, але попрацював він 1,5 години, потім ми йому ще дали 1,5 години тихо вітер, під нагрузкою. Спочатку дали йому сотку лампочку, потім ще сотку, а потім Вова зійшов з глузду і дав йому Старий холодильник. Але з завданням він справився на ура. От. Так що зараз міняємо масло на свіже і далі будемо тестувати, що з того в нас вийде. Значить, замовляли ми той генератор. Вони бувають різних типів та потужності. Але одним з найважливіших аргументів до покупки являється мідна обмотка даного генератора, що гарантує якість і довговічність роботи. Щодо типів, то вони бувають дизельні, бензинові, газові та інверторні. Тут все залежить від ваших потреб, ну і глибини вашої кишені. Ми взяли українського виробника, хоча так хіба написано, бо зроблений він в Китаї, має він 200 кубів і має номінальну потужність 2,8 кВт. Чекайте, бо треба тримати. Вот. А якщо ви хочете придбати генератор для себе, то переходьте за посиланням в описі до цього відео. Там ви знайдете генератори китайські, італійські, турецькі і не тільки, для дому, для бізнесу і взагалі будь-яких потреб. Хлопці дуже швидко працюють і відправляють замовлення. Також дають гарантію та можливість придбати в розстрочку, не дивлячись на війну, так як вірять в нашу перемогу. І ви вірте. Далі, як ми будемо підключати то все до будинку, я, напевно, вже буду викладувати в Інстаграм. А зараз ми доливаємо ще 600 грам вже чистого масла. І далі заміна масла у нас буде через 50 тисяч, ой, через 5, вибачаюсь, тисяч годин роботи. От. Працювати він пише по книжці, що може 15 годин без перестанку, але я би так експериментувати не став. Так що 5-8 годин в середньому то нормальний показник для роботи генератора без виключення. А потім виключаємо його на пару годин, даємо остити, так як охолодження в нього хіба повітряне. От, тому йому треба остивати час від часу. Ну і про підключення. Підключати ту машину теж треба не так, що врубили рубільник і все зразу врубилося. Підключати треба все поступово, аби вам нічого не згоріло і працювало довгі роки і радувало вас. В подальшому масло рекомендується міняти в середньому мінімум раз в рік. Навіть якщо він не працював, маселко зливаєте, то не так дорого. Магазин Мотозіла теж вам в тому може допомогти, посилання я також лишаю. Там ви знайдете запчастини, якщо, не дай Бог, у вас щось гавкне, до генераторів, до мотоблоків, так само й до скутерів, мотоциклів і так далі. Так що ще раз підписуйтеся, Володя вже закінчує доливати, і ми погнали далі тестувати. Все в інстаграмі. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.